Поїхали далі, четвертий поверх. Ця квартира вже демонтаж повний. Ось так демонтаж виглядає вентиляційних шахт. Ось. Тут вона також відсутня. Чи просто стіна тут. До речі, я хочу вам розповісти ще про наш технагляд. Я з ним спілкувалася вчора. В нього є питання щодо якості цегли, яка лишається, і він окремо підряднику показує місця, на прикладі шостої секції, де потрібно все ж таки також демонтувати. Ця квартира зачинена, ось ванна, це четвертий поверх. Якщо впізнали і якщо вона ціла і вам потрібна, приїжджайте, забирайте. Але нагадаю, пишіть мені, коли ви хочете заїхати. Заїхати можна лише у неділю, але якщо є конче потреба розібрати меблі, які ви досі не розібрали, я індивідуально домовляюсь. Тому пишіть. Дякую за те, що ви дослухаєтесь. Ось ще така квартира, де потрібно замінювати двері. Ця квартира зачинена, 13.